Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютубі, ютуб каналі. І карту дня вибираємо кожен свою. Хочу подякувати вам за вашу підтримку, відгуки, за те, що ви, ну, будемо так казати, підтримуєте український контент. Бо я бачу, що російський, ну, більш популярний все рівно залишається, на, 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 на жаль. І так, перший, другий, третій варіант. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якісь підказочки. І так, карта номер один. А, у нас емоційний день, хто вибрав першу карту. Це і радість, це і щастя, це і успіх, це коли людина на взльоті, це і посмішка, це коли вам приємно, якісь компліменти, щось дуже приємне. Знаєте, от порівняйте народження дитини, якась посмішка, хтось зробив комплімент, і вже людина розцвіла. Якось так. Ну, дуже хороший день. Чекайте якихось приємних подарунків. Ось, ну, за матеріальне я не скажу, тут більше такі, знаєте, такі, ну, от такі. Карта номер два. Тут у нас вісімка монет, це коли людина вправно працює. Сьогодні у вас ем, забот повний рот, як то кажуть. Був, було колись отак якось. А, дуже кропотлива якась робота. Цілий день аж, знаєте, закрутиться в голові. А, можливо, сидяча буде робота, можливо, щось, ну, от треба буде щось закінчити. Це, знаєте, робота, яку ви повинні зробити, яку, яку ви вимушені, можливо, навіть зробити. І самостійно. Тут ні на кого не перекладеш, нікого не попросиш допомогти. Тут от людина сама себе мотивує, сама себе м, якось забавляє і убалтує доробити щось до кінця. Е, ну, нелегко. Нелегко. Це можна щось і, як сказати, починити щось, тобто залагодити щось, якось так. Карта номер три. Тут у нас іде лицар мечів, і він говорить про якусь швидку реакцію, якась швидка думка. Щось швидко станеться несподівано. Це можуть бути і гості, і новини. Це можуть бути і розчар... ну, не те, що розчарування, а нальот якийсь. От хтось налетить на вас на роботі, неправильно зробили роботу. От ви сиділи, наприклад, цілий день, робили, робили роботу, а хтось прийшов, ще й насварив. Зненацька, на пустому місці може статися якийсь скандал, розборки якісь. Тут навіть, ви знаєте, по цій карті навіть інколи До потасовок може надійти, якась бійка, сварка така, знаєте, переростає в бійку. Будьте просто обережні. Ось, е, намагайтеся вчасно зробити крок вліво, вправо, назад, як у вас вийде, тому що дійсно ця карта може понести за собою небажані е, наслідки. Якось так, мої дорогенькі. І якщо новини якісь, то, то не дуже приємні. Ось, ви будете відчувати у тих повідомленнях, у тих дзвінках такий натяк неприємний, нальот на вас, якось так, сварка. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!